Було Ляцьке. Лядське туди о, було вели, мале село, бо там, о, є, є вулиці там переділюючи, то велике було село, о, червоне, Галицьке. Та я казала, кажу, та на, нащо то кажу було? Та найби було було та червоне, вже сі привикло, кажу, до того червоного. Буде Галицьке, було Галицьке, як то кажуть, ну, то воно не було, ну як то кажуть, ну, але Галичина. Ой. Старі люди говорили, що то було ляцьке, бо то якийсь польський пан був ляцький, як він писався. І він назвав, не було названо село на його ім'я. Угу. А потім, вже як прийшли руски, переіменували на червоне. Сказали, що то, тут якийсь загинув червоний воював за, за, за нас чи що-то там. Фамілія була його червоний, червоний, і так назвали «червоний». Не то, що він там русський, чи там ну, якийсь цело. Ну так. А я, нам на яка різниці в якому жити? Чи Данило, чи Галицькому, чи такому. Тобто немає різниці нам. Перейменували, то переіменували. Я виріс, наприклад, червоному, мені червоне більше до, до цього. А буде Галицьке, то буде Галицьке. Тут немає різниці. Головне, щоб було мирно і все. Селу понад 600 років. Перша його назва була Людське, а при радянській владі його назву змінили на червоне. Та як було багато пролити, йшли бої в нас біля села. І від того, ну, така назва проходить як червоне. Ну, але вона була під час тих років прийнята, 45, датується 45 м роком, і вважали за потрібне що. Варто поміняти, коли місцеві дізналися, що стару село назву не залишать, то самі на зборах запропонували нову Галицьке. Верховна Рада підтримала. Тепер вони жителі не червоного, а Галицького громада села насправді нова. Ну. Всіх, кого би ти там, ну може, рідкісно, хто би ну більшість хотіли червоне. Воно є червоне, воно знаєте, як всі люди мотивують червона калина, червоно-чорними, що воно ніби українське, але тільки те, що воно було названо під час Радянського Союзу. І вже тоді на сході села люди, більшість було Галицьке. У селі близько півтори тисячі населення, проте клопотів з переоформленням документів у них не буде, запевняє староста Леся Олексів. Хто народився в червоному, той і буде в червоному. Що єдине, що якщо десь люди будуть переоформляти якусь про праву власність, там знаєте, успадковувати, то вони будуть вже брати рішення і будуть вже. Галицьке. приватний сектор. Єдине, що от, от СНАП побудили, безкоштовно брали довідку про реєстрацію. Що вони Галицькі? Все люди тут не пострадають. Ну, от е, школа, міська рада, там статути треба поміняти, Там печатки. Загалом в Україні перейменували 327 населених пунктів. А на Львівщині нові назви отримали дев'ять. Ольга Дейника, Натолі Киричук, Суспільне новини, Львівщина.